Копіюємо ось це і перейдемо в Details. Тепер я можу тут, наприклад, написати Details, вибрати Shadow DOM за допомогою псевдоселектора Details Content. І давайте тепер, наприклад, зробимо йому background червоний, щоб зрозуміти, що це дійсно працює. Ось я його розгортаю, і це дійсно працює. І тепер, коли ми з вами розібралися, що Content Details – це типу є обгортка над параграфом, який скривається, і ми бачимо, що він перемальовує в червоний фон. При тому, що якщо я зараз зроблю ось таким чином Details і виберу тут першого нащадка P, тобто я виберу безпосередньо ось цей елемент, щоб впевнитись в тому, що ось цей селектор є батьком ось цього селектора, давайте тут зробимо, наприклад, щось таке простеньке, position, наприклад, якийсь relative, змістимо його зверху, там, наприклад, на десять пікселів і зробимо йому background color, наприклад, якийсь green. І тепер, якщо я зараз збережу, ми можемо побачити, що ось він наш тег P, який ми змістили, але ми тут не можемо ніяк вибрати ось цей <laughs> червоний фон, тому що це і є DOM Shadow. І цей DOM Shadow в нас якраз таки це є ось цей слот, який ми вибрали за допомогою псевдоселектора ось цього, який називається Details Content. Відповідно, якщо ми з вами знаємо, що ось це є батько, а ось це є його inner елемент, то, використовуючи ту саму логіку, яку ми зробили з вами на початку відео, ми можемо взяти і скопіювати ось це для батька, ось це для inner елемента, і також вписати, що у випадку, якщо діалог має атрибут open, то тоді його першому нащадку P ми зробимо grid template rows в один F R. Навіть в такому випадку це не буде працювати. Я зараз клікаю, і ми взагалі зламали всю логіку.